Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це перші результати запилення глоксинії. На жаль, на жаль, сад «Перший сніг» не запилився. Ось я вже зрізала квітконос і намагаюсь його вкорінити. Але я пробую на, спробувала на гнотовому поливі, нічого не вийшло. Я роблю висновок про те, що гнотовий полив для вкорінення глоксинії підходить для верхівок. Тут щось, наче він і не гніє, але нехай трішки просохне і поставлю в тепличку, бо і листочки, і от квітконос такий слабенький. Ну, ось тут обличчя квітконоса, ніякої насінневої коробочки там немає, я його зрізала. Декілька разів намагалась вкорінювати квітконоса, нічого в мене не вийшло з цього, але ось тут спробую ще разочок. Ну, чого пропадати добру. От. А це е, теж мій сіянець, я його запилювала теж про всяк випадок, і ось він дав результат. Це був махровий сіянець, я його так називала мармуровим. Його перше цвітіння було таке, як малюнок мармуру. Ну, але щось так мені коробочка не подобається, мені здається, що теж толку не буде. Але більше того, хоч якийсь результат. Дуже сподіваюся, що цього року ще у мене хтось заквітне, ще хочеться хоч одне запилення зробити. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво, ставте лайки або дизлайки. Пишіть коментарі, буду рада поспілкуватись. Па-па!